Біг з перешкодами та відпрацювання елементів рукопашного бою продемонстрували вихованці школи юних десантників в рамках відкритих дверей.
Займаються вони в п'яти гуртках. Гуртки – це всі військово-патріотичного напрямку. Військова самооборона, військово-спортивне багатоборство, юний боєць, патріот і так далі. Вони включають загальну фізичну підготовку, підготовку з військової підготовки, ходять в походи, лазять по скелях, вчаться боротися, вчаться проводити елементи рукопашного бою. Підготовка різнопланова. Саме головне, щоб дітям було цікаво, щоб вони свій вільний час, як кажуть, проводили у нас, а не на подвір'ї.
День відкритих дверей, каже вихованець закладу, це і є своєрідна підготовка до майбутніх змагань.
Смугу перешкод. У нас є вид спорту, в якому ми приймаємо участь, універсальний бій. Там є така складова, як перешкоди. Смуга перешкод. Ми, виходить, спочатку проходимо смугу перешкод, і посередині стоїть там мат. І ми на цьому ж маті продовжується, продовжуються два раунди по півтори хвилини, там, я ну, не пам'ятаю. Ми вже багато років ну, приймаємо участь в цьому змаганні, і ось ми готуємося таким чином до цього змагання.
Серед вихованців закладу є і дівчата. Вони тренуються на рівні з хлопцями. У школі юних десантників чотирнадцятирічна Аніта кілька місяців. Каже, саме тут знайшла для себе поєднання усього, що подобається. І розповідає, як на таке захоплення реагують близькі.
Ну, мені подобається боротьба. Ну, як ми займаємось, тренер хорошо учить, ну, показує, поясняє. І мені це понравилося, я прийшла в цей спорт. Е, Батьки добре реагують, бо в мене тут брат дуже багато займався, і вони не були проти, щоб я сюди пішла. Е, Друзі, ну, друзі зацікавлені, там, наприклад, коли є якісь <laughs> розборки, кажуть, підійди.
Тебе просять розібратися з цим.
Да, от іменно що так. Ну, дзвонять, пишуть, кажуть, що так і так, треба підійти побалакати.
Олі сімнадцять, у школі теж дівчина займається недовго, утім зазначає, з дитинства мріє поєднати із військовою справою своє життя.
Я пішла в цю школу, тому що я з дитинства мріяла стати військовою, а тут як іде як військова підготовка, так і е, дзюдо, рукопашний бій, і мені це подобається. І ще тому, що зараз такий стан в нашій країні, і треба бути готовим не тільки фізично, а й духовно, можна так сказати.
І мрії у цій школі здійснюються. Багато вихованців, каже директор, і справді стали військовими. Сьогодні і їх запросили на зустріч із школярами.
Парашут потрібно вміти складати для того, щоб не вразити командира в повітрі. Бо падає тільки раз. А треба розкриватися, треба виконувати бойові завдання.
З неба в бій. Допомогли в тому, що я, мене загартувало вже фізично, е, морально, в тому, що я вже вмів і приймав рішення якісь тяжкі для свого життя, ну, в своєму житті. І для мене це було більш якось у спрощеному варіанті, як, наприклад, для тої людини, яка не проходила цю школу. Бо колись, я пам'ятаю, як ми ходили в перші походи зимою, літом, у нас були і маскування, і стрільби були. У нас все було для того, щоб людина навчилася, вже була більш-менш підготовлена для того, щоб проходити військову службу в Збройних силах України. Чому я і дякую своєму першому командиру, тренеру та наставнику, який мене навчив, виховав. І зараз я перед вами знаходжусь живий.
Приклад з Івана тепер наслідувати хоче і Богдан.
Я, я в майбутньому мрію стати військовим та буду використовувати все, щоб стати ним та добре вчитися.
Загалом у позашкільному закладі військово-патріотичного виховання нині навчається понад сто п'ятдесят житомирян від семи до вісімнадцяти років. Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.